Вітаю, друзі! Вираз «корисні ідіоти» використовується для опису людей, яких використовують пропагандистські або політичні сили для досягнення своїх цілей. При цьому ці люди можуть не усвідомлювати, що їх експлуатують. Вони можуть щиро вірити в ідеї, які просувають інші, або ж бути наївними щодо справжніх мотивів тих, хто їх використовує. Щодо походження виразу, то тут є певна плутанина і дискусії. Існує кілька версій щодо його появи. Його приписують Леніну, хоча прямих доказів немає. Ця версія є найпоширенішою. І термін часто асоціюється з комуністичною пропагандою початку ХХ століття. Вважається, що Ленін міг так називати західних інтелектуалів та симпатиків комунізму, які підтримували більшовицький режим, не розуміючи справжньої суті та наслідків. Але термін міг виникнути й пізніше, вже після смерті Леніна. Незалежно від його точного походження, цей термін став узагальнюючим для опису ситуації, коли люди несвідомо сприяють чужим цілям, часто ідеологічним або політичним.